Той момент, коли печінка – це не жах з дитинства, а контент на мільйон. Тому зараз готуємо печінковий торт. Погнали! Печінкові млинці ми готували в попередньому відео, але я все одно повторюся. До печінки додаємо яйця, сіль, перець, молоко, борошно та олію і це все перебиваємо блендером. Грамовку дивіться в описі під відео. А тепер готуємо начинку. Натираємо моркву на терці, нарізаємо цибулю. Спочатку обсмажуємо цибулю до золотистого кольору, потім додаємо моркву. В процесі приготування посолити, поперчити. Готуємо соус. До майонезу додаю сметану, сіль, перець і часник. І це все добре перемішати. Собираємо печінковий торт. Кожен млинець змащуємо соусом, потім викладаємо зажарку і формуємо торт. Я ще відварила 2 курячих яйця, щоб зверху прикрасити торт. Спочатку білок натираю на терці, потім викладаю жовток. Зверху посипаю зеленою цибулею і помідором. Зберігай рецепт і обов'язково приготуй. Це дуже смачно, рекомендую.